Вітаю всіх! Які енергії будуть впливати на нас 30 січня 2024 року? А впливають на нас енергії імператриці, мага і імператора. Це енергії дуже конструктивні. Від енергії мага будемо відчувати імпульс діяти, розпочинати нові справи, проекти, ідеї, здійснювати мрії. Прийде багато корисної інформації. Від енергії імператриці буде фізичний рівень виходити на перший план. Це турбота про своє здоров'я, про свою зовнішність, про свій комфорт. Ваші починання, творчість будуть успішними. Це гарний час для розширення матеріальної сфери, вдалі ділові переговори, покупки теж будуть вдалими. Гарний час створити комфорт у своїй оселі. А енергії імператора закріплять можливість реалізувати свою мету, досягнути успіху, взяти контроль над ситуаціями в свої руки. Діяти треба відповідально. Якщо виникне необхідність вирішити офіційні питання, очікуйте гарний результат. Будь-яка консультація буде корисною, з'явиться можливість вирішити фінансові питання. У особистих стосунках будуть зміни на краще. З боку дівчаток це розуміння партнера, з боку чоловіків буде більше відповідальності. Для тих, хто без пари, дівчатка можуть отримати пропозицію про офіційні стосунки. Для чоловіків можливе нове знайомство для серйозних стосунків. Якщо узагальнити, то всі розуміють, що весь світ дуальний, все має два боки: один гарний, другий зовсім не гарний. Тому якщо сьогодні енергію спрямувати на розвиток, на гармонійне існування, то будете відчувати результат своєї праці і задоволення від прожитого дня. Якщо весь час перебувати у негативі, страхах, зневірі, образах, плітках, то саме це ви і притягнете у своє життя. Як підсумок, дійте у своїх інтересах, але так, щоб не нашкодити іншим. Уникайте агресії, не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, щоб найкращі енергії цього дня були вам у поміч. Миру вам і гарного дня!